Так, усім привіт. Я сподіваюся, що у вас все добре. І ласкаво просимо на наш черговий короткий урок з англійської мови. Сьогодні, ну, як ви бачите, ми вивчатимемо слова alone та lonely. Це два слова, які часто, ну, можуть викликати плутанину у тих, для кого англійська не є рідною. То, по-перше, ми зосереджуємося на слові alone. Alone це може бути прикметником або прислівником, звичайно, це залежить від контексту. І воно означає, що з вами немає іншої людини. Це слово не має ну, емоційного підтексту. Це просто, ну, воно просто описує факт, який є. То, наприклад, ми можемо сказати "I was alone all day" і "I like traveling alone". У першому реченні alone – це прикметник, то I was alone all day, тут alone – це прикметник. А в другому I like traveling alone, тут alone – це вже прислівник. Це не змінюється. Ну, якщо це прикметник чи прислівник, це форма, це так само. Але один нюанс, який важливо знати, коли ви вживаєте alone як прикметник, полягає в тому, що це те, що ми називаємо predicative adjective. Так, що таке predicative adjective? Це означає, що ми не можемо вживати цей прикметник перед іменником. І саме тому ми не можемо казати "she is an alone person", це було б помилкою. І тому нам треба казати просто "she is alone", крапка, і все буде добре. То зараз звернемо увагу на lonely. І lonely також означає, що поруч з вами, ну, нікого немає. Але це слово має додаткове значення, що ви відчуваєте смуток через це. І тому зазвичай людина може вибирати бути alone, але вона зазвичай не обирає бути lonely. То, наприклад, I feel lonely when my friends aren't with me.
І в американській англійській також існує варіант lonesome. Я носій британської англійської, тому я би ніколи не вжив це слово. Для мене це звучить, ну, трохи дивно, кажемо так. Але оскільки воно дуже поширене в американській англійській мові, я просто думаю, що це варто підкреслити, що це слово також існує як альтернатива слову lonely. Отже, в принципі, це все, тому, як і завжди, я дуже сподіваюся, що це був для вас корисним. Якщо у вас є якісь запитання щодо теми, або може є теми, які ви хотіли би, щоб я пояснив детальніше, будь ласка, напишіть в коментарях. То дуже вам дякую за увагу. Бережіть себе. Слава Україні!